Цікаві факти. Будь ласка. Please. Дякую. Thank you. Будь ласка. Please. Дякую. Thank you. Так. Yes. Ні. No. Так. Yes. Ні. No. Як ти кажеш? How do you say? Говоріть повільно. Speak slowly. Як ти кажеш? How do you say? Говоріть повільно. Speak slowly. Повторіть, будь ласка. Repeat, please. Ще раз. Again. Повторіть, будь ласка. Repeat, please. Ще раз. Again. Послівно. Word for word. Повільно. Slowly. Послівно. Word for word. Повільно. Slowly. Що ви сказали? What did you say? Не розумію. I don't understand. Що ви сказали? What did you say? Не розумію. I don't understand. Чи ви розумієте? Do you understand? Що це значить? What does it mean? Чи ви розумієте? Do you understand? Що це значить? What does it mean? Я не знаю. I don't know. Ви розмовляєте англійською? Do you speak English? Я не знаю. I don't know. Ви розмовляєте англійською? Do you speak English? Так, трохи. Yes, a little. Так, трохи. Yes, a little.